Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – географічна карта, умовні знаки на карті. Як ви думаєте, чи можна за допомогою плану місцевості прокладати маршрути для плавання кораблів чи польотів літаків? Давайте пригадаємо, що таке план місцевості. План місцевості – це зменшене зображення невеликої ділянки земної поверхні. Для того, щоб можна було прокладати маршрути для плавання кораблів і польотів літаків, для подорожі по всьому світу або певній країні, вивчати природу Землі чи її частини, потрібні зображення усієї земної поверхні або окремих її великих частин. Пригадайте, як називається модель, на якій зображена уся земна поверхня? Пригадали? Так, звісно, це глобус. Глобус – це модель Землі.
Він, як і план, має масштаб. Земна поверхня на глобусі зменшена в мільйони разів. Через це на глобусі за допомогою умовних знаків позначають лише найважливіші об'єкти Землі. Давайте тепер подумаємо, чи зручно користуватися глобусом під час подорожі? Чи легко виміряти відстані на глобусі? Звісно, ні, тому що глобус надто громісткий, щоб брати його із собою в далекі мандрівки. Тому пілоти, капітани кораблів, водії, геологи і туристи користуються географічними картами, які є більш зручними у користуванні. Під час подорожі нашою країною карта стане вашим надійним екскурсоводом. Що ж таке карта? Карта – це документ, який дає змогу охопити поглядом велику частину поверхні Землі. Слово «карта» з латинської мови означає невеликий аркуш паперу. Карти є різні. Зменшене зображення земної поверхні на площині, виконане у масштабі, де географічні об'єкти – моря, річки, гори та міста, позначені умовними знаками, називають географічною картою. Відстані на карті зменшено в сотні й навіть мільйони разів, тому на ній не можна детально відобразити місцевість. На карті проведено умовні лінії, меридіани і паралелі. Паралелі – це лінії, що вказують напрям захід-схід. Вони проведені паралельно до екватора. Меридіани – це лінії, які вказують напрям північ-південь. Вони з'єднують північний і південний полюси Землі. Паралелі і меридіани – це уявні лінії, тому що насправді на поверхні Землі їх немає. Але вони нанесені на всі глобуси та географічні карти. Перетинаючись, вони утворюють градусну сітку, яка допомагає знайти координати будь-якої точки на поверхні земної кулі. Градусна сітка поділяє карту чи глобус на окремі геометричні фігури, подібно до кварталів великого міста.
Довжина географічного меридіана від полюса до полюса приблизно двадцять тисяч і п'ять кілометрів. Для зображення на карті земної поверхні використовують умовні знаки. Умовні знаки – це різні за формою, розміром і кольором позначення символів на карті. Щоб зрозуміти зображення на карті, слід вчитися читати умовні знаки. Суходіл позначають різними кольорами. Зеленим – низовини, жовтим – підвищення, коричневим – гори, водойми, річки, озера, моря та океани зображують блакитним кольором. Великі міста на карті позначають кружечком або зірочкою. За кольором на карті можна дізнатися про висоту гір та глибину водойм. Найвищі гори позначено темно-коричневим кольором. Найглибші місця у водоймах насиченим синім кольором, а мілкіші – світло-голубим. Карти бувають дуже різноманітні. Вони можуть бути фізичні, політичні, економічні, карти природних зон, карти теплових поясів, карти, на яких показано обриси материків, висоту суходолу, глибину морів, озер, океанів, називають фізичними. На їх основі створюють спеціальні карти рослинного світу, ґрунтів, розміщення населення, погоди, історичні карти. На політичних картах різними кольорами зображують різні країни. На історичних – різноманітні події, що відбувались в певній місцевості. Існують карти, на яких зображено не всю земну поверхню, а лише її частину, наприклад, материк, країну. Карти можуть бути зібрані в спеціальні книги, які називають атласи. Отже, зменшене зображення земної поверхні, на якому географічні об'єкти позначено умовними знаками, називають географічною картою. Відстані на карті зменшено в сотні й навіть мільйони разів. На карті проведено меридіани і паралелі, що вказують напрямки. Меридіани на північ і південь, а паралелі на захід і схід. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!